Діти, лісовичок-боровичок чекає в гості своїх друзів та хоче їх пригостити. Давайте допоможемо йому сервірувати стіл. Спочатку розставимо чашки. Погляньте, ми їх будемо ставити у певній послідовності. Ось так. На якій картинці чашки стоять правильно? На першій, другій чи третій? А тепер розставимо до чашок тарілочки. Підберіть тарілочку і чашку однакового кольору. Подивіться, лісовичок купив високий торт. Як ви думаєте, в якій коробці він захований? Так, у високій білій коробці з червоним бантиком. Погляньте, як гарно ми накрили стіл для гостей лісовичка. Ви дуже-дуже добре впорались.